І так, зробив я мастилом. Скрив чотири рази для того, щоб трохи була матова поверхня. Має деякий такий вигляд. Доволі таки гарна структура. Такий от. Так, далі. Далі треба нам закрити ці всі дірки, які зосталися після старих кріплень. Тому що на пластмасі кріплення не будуть, ну, там дуже слабо держить. Слабі дуже кріплення. Такі ось, і взагалі зовсім. Скоріш за все, буду брати клей П В А і змішувати її з мілкодисперсною круж-, стружкою. Для того, щоб просто замазати ці всі дірки. Можливо, ще додатиму, як де це можливо, отакий шкант. І потім воно, коли застигне, обичним болгаркою зріжемо, щоб зробити тут рівне коло. Оці всі дірки, які були після саморізів, зостались, просто сірником затикуються. Так, значить, далі ще. Декоративні решітки та накладки. Тут я один я зняв, тут два кільця. Ось він такий має вигляд. Значить, що ми тут будемо робити? Оці всі старі плями, які тут маються, ми їх все це позачистимо. Скоріше двісті двадцятою шкуркою. І будемо ставити тут сітку. Так само, як і тут. Все це ми спочатку позачищаємо, закрасимо такою фарбою матовою чорною, щоб все тут гарно виглядало. І будемо ставити сітку. Сітку я купив обичну, яка йде на вікна проти комарів. Ну, десь так іде. Гадаю, буде виглядати дуже добре. В общем, коли це, це зроблю, зніму далі, що воно буде. Так само і тут ось. Все це тут. Так само фазоінвертор. Тут все це треба вимити. Поставити сітку на обичний силікон або на клей резиновий. Так, все. Далі буде.